Цьогоріч у конкурсі фотомайстерності взяли участь 24 майстри з усіх районів Житомирщини. На розгляд журі вони подали 109 робіт, що суттєво менше, як торік. Організатори кажуть, що більше 10 потенційних учасників конкурсу не брали участі через фінансові труднощі. Проте констатують професійне зростання постійних учасників конкурсу.
Деякі автори, що починали приймати участь, були, скажімо так, аматорами, а завдяки, ну, в першу чергу, працюючи над самими собою, так би мовити, і приймаючи участь в фотоконкурсі, вони свій рівень творчий, скажімо, і професійний досить підняли на високий рівень.
Дійсно є відчуття того, що відбувається на Україні, що відбувається якась така, знаєте, атмосфера, це впливає. І не тільки мілітарі, але й навіть якась така, я б сказав би, депресняк, якісь така трошки теми, які тиснуть.
Конкурс робіт відбувався у чотирьох номінаціях: портрет, пейзаж, жанрові сцени і репортажна зйомка. У мистецьких колах наголошують, що нині більш затребувані фотороботи нерафінованої композиції з мінімальною комп'ютерною обробкою. Грошові призи для переможців окреслені досить чітко – 200 гривень. Чиновники визнають мізерність відзнаки і виправдовуються бюрократичними перепонами у збільшенні призового фонду.
Чомусь закладається в кошторисах. Ми не можемо, є там, ну, всякі такі перепони, так? Не повірте мені, не на нашому рівні, що ми не можемо підняти планку. Є перепони в тому, що для того, щоб купити диплом, навіть виготовити диплом переможця. Але ясна справа, що треба буде активізувати всім разом роботу, підключати спонсорів, підключати меценатів.
Виставка фоторобіт «Рідний край. Моє Полісся» діє в обласній науковій бібліотеці. Вхід вільний.